Замовила, дівчата, для вас ось таку дубляночку двохсторонню. Ви тільки погляньте, яка це краса. Іде в розмірах з 50 по 56. Дивіться, з одної сторони має тканинку дубляж, дуже м'ягесеньку. Рукавчик іде подовжений, підійде для високих дівчат. Його можна ось так підігнути, застібається на замочок, гарна гарнітурка, має куліску на капюшоні, капюшон гарний, глибокий. Має кишеньки, які застібаються на замочок. Дуже гарна довжина. І показую другу сторону. Придивіться уважно, яке гарне хутричко. Іде щільно-щільно набите. Має кишеньки, з боків має замочки робочі. Дивіться, яка краса. Якщо бажаєте замовити, зробіть фото моделі, яка вам до вподоби, скидайте у Viber та напишіть свої параметри: об'єм грудей, талії і бедра.